У місяці липні вже декілька разів правовірні сестри монастиря святого пророка Іллі та вірні У П Г К Ц маніфестують перед будовою керівництва У Г К Ц, площа Святого Юра, п'ять.
Благодатна Марія, Господь з тобою.
На транспаранті маніфестуючих написано: «Монсеньор Ігор Возняк і його секта краде майно монахинь, розпалює релігійну ненависть, маніпулює міською радою». Чому написано «Монсеньор Ігор Возняк і його секта»? Що таке секта? В Святому Письмі грецьке слово «герезіс» означає єресь, блудне вчення або секта. Отож, секта заперечує основні правди Євангелії. Хто проповідує єресі, відділився від Христової церкви. Єресі сьогодні проповідує провідь У Г К Ц. Як до такого могло дійти? У дві тисячі шостому році кардинал Гузар, екс-глава У Г К Ц, видав книгу «Бесіди з блаженнішим Любомиром Гузаром до постконфесійного християнства», в якій явно проповідує такі єресі. Перше. Ставить під сумнів божество Ісуса Христа. Друге. Ставить під сумнів дівицтво Богородиці. Третє. Ставить під сумнів вічність пекла. Четверте. Схвалює гомосексуалізм. П'яте. Схвалює окультизм. Сам Гузар признається, що віщує маятником. Шосте. Заперечує примат папи. Кум, тобто з Петро так, суб, тобто під Петро ні. Ці єресі заперечують суть самого християнства. Отож на Гузара впала Божа анатема згідно Галатів один вісім. Хто би проповідував іншу Євангелію, нехай буде проклятий. На основі цього Божого слова монсеньор Гузар і з'єднана з ним ієрархія самі себе виключили з католицької церкви. Від дві тисячі восьмого року святі тайни вони уділяють неправосильно. Священики, яких вони висвятили, не є священиками, ані єпископи, яких вони висвятили, не є єпископами, в тому числі так званий патріарх Шевчук. Їхні літургії і сповіді в них вже є неправосильні. Ситуація, яка настала в церкві в Україні, є подібною до ситуації, яка була за часів святого Василія Великого. Тоді більшість єпископів офіційної церковної ієрархії відпала до аріянізму. Лише мала група єпископів захищала правовірність. Серед них і святий Василій. Він перестерігав вірних перед єретичними єпископами такими словами: Щоб ви не дали себе обманути їхньою брехнею, коли проголошують свою вірність вірі, бо такі мужі торгують Христом і не є християнами. Вони удають себе правовірних. Я не визнаю єпископом, ані не рахую духовником того, хто одержав гідність цих нечестивих рук на знищення віри. З приводу триваючої апостазії єпископів У Г К Ц був створений правовірний синод єпископів У П Г К Ц. одинадцятого серпня дві тисячі дев'ятого року Правовірний синод єпископів проголосив про створення Української правовірної греко-католицької церкви, яка є відділена від єретичного проводу У Г К Ц. Про це було повідомлено папу Бенедикта шістнадцятого. У П Г К Ц є правдивою спадкоємицею підпільної церкви і гарантує вірним чистоту католицької та апостольської віри. Коли виявилося, що екс-кардинал Любомир Гузар проголошує єресі, сестри монастиря святого пророка Іллі вирішили відділитися від апостатичного проводу У Г К Ц і приєдналися до правовірного синоду єпископів У П Г К Ц. Від того часу почалося переслідування сестер з боку апостатичної ієрархії У Г К Ц. Святий Василій каже: найважче карається тільки один злочин – вірність спадщині отців. Монсеньор Ігор Возняк у своїх пастирських листах і в своїх памфлетах правовірних образливо і наклепницьки називає сектою. Цими брехнями він зомбує і маніпулює вірними У Г К Ц до такої міри, що вони втрачають здоровий глузд. Про це свідчать події біля каплиці сестер по вулиці Плуговій.
Я тут виросла, дитино.
А то є наша...
Я тут виросла.
Перепрошую, жіночко, чому ви мене били?
Я маю пенсію, я живу, а ти за...
І я маю...
Сестри монастиря святого пророка Іллі купили напівзруйновану каплицю вже як треті добросовісні набувачі. Каплиця є приватною власністю сестер. Монсеньор Возняк разом з редемптористами почали цілеспрямовану очорнюючу кампанію проти сестер з метою вкрасти сестрам каплицю. Створюючи серед громадськості ненависну атмосферу і тиск на міськраду, єретичний провід У Г К Ц хоче добитися загарбання приватної власності сестер. Монсеньор Возняк звернувся до мера міста Львова, щоб міськрада забрала, дослівно вкрала в сестер каплицю. Апостатична ієрархія У Г К Ц брехливо стверджує в газетах, по телебаченню, по інтернету про сестер, що вони, мовляв, небезпечна секта, сатаністки і найбільші вороги народу. Таким чином, зманіпульовані і зазомбовані вірні У Г К Ц під керівництвом редемптористів біля каплиці допускалися агресивних та ненависних провокацій.
Там Сатанист, сатана.
А хто вам сказав?
То що за чорти, чорти?
А то вас хто так навчив?
Ти ж їм луги там, іди.
Від них було чути прокльони, грубі образи, погрожування, як фізичним насиллям, так і нападом на приватну власність сестер.
Ти ще раз будеш знімати, тебе заб'ють. Просто зв'ю.
Сказала, що сестру б'є. Ця пані, будь ласка, зніміть її. А тепер сказала, що запросто.
Я є пані, а ти є чмо болотне. Розумієш, я є пані, а ти є чмо.
От за ці слова ви будете відповідати, тому що ви очорнили сестру.
Та? Ага. Яку сестру?
Монахиню.
Ти монахиня, а ти сатаністка.
Сестра монахині. О, оце є теж очорнення.
Сказати про монахиню, що вона є сатаністка, є ознакою високого ступеня зазомбованості з боку апостатичного проводу У Г К Ц та втрати совісті і розуму. Події двадцять четвертого червня дві тисячі одинадцятого року по вулиці Плуговій є ясним доказом дискримінації і розпалюванням релігійної ненависті з боку апостатичної ієрархії щодо правовірних. Тоталітаризм, створений в У Г К Ц ієрархічної секти, виявився і тридцятого червня дві тисячі одинадцятого року під час маніфестації перед міськрадою. Серед присутніх було багато редемптористів, які були без габітів. Сфанатизована група під керівництвом редемптористів скандувала на адресу сестер зневажливі, брехливі слова «Секту геть». Коли сфанатизованих людей запитали, чому сестер називають сектою, то вони не подали жодного аргументу.
Знаєте, що, перепрошую, ви б звернулися до нашого е, епархіального керівництва, до Юроцеркви. Там є все.
Це ще раз доказує про маніпуляцію людьми з боку апостатичної ієрархії та редемптористів. Про агресивні методи ієрархічної секти У Г К Ц і ліквідацію всіх неугодних їм людей свідчать вже декілька організованих ними терористичних акцій. тридцять першого липня дві тисячі дев'ятого року на замовлення ієрархії У Г К Ц пан Кураш з Лода, зловживши міліцією, вчинив організований злочин, під час якого був вчинений напад на правовірний монастир сестер. Фізично проти своєї волі була викрадена повнолітня кандидатка.
То є. Що ви тут робите? Що ви виробляєте? Що ви робите?
Але беріть ту міліцію, беріть. А чекайте, а що ви? А що ви, що ви за міліція? Що ви за міліція? На силу, на силу заберете! Така міліція! Та що ви? Пане Роман, як вам не стидно? Пане Роман, як Романа, Романа, беріть, беріть. Що ви зробили? Ви вкрали? Пане Роман!
До сьогодні справою займаються судові органи. Листопад дві тисячі десятого року. Брутальний напад на сестер в Чорткові. Дійшло до фізичних поранень і травм.
Ісусе! Ісусе!
Почитай Остравіка! На автобус! Міліції безсильні!
Заходьте!
В селі Пробіжна перед монастирем сестер декілька годин тривав фанатичний рев і погрози з метою вигнати сестер.
Ісусе, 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 Ісусе.
Сестрам заявили, що в магазині їм не будуть продавати продукти.
Сестри, майте на увазі, що від завтра вам люди не дадуть перейти до магазину по селі. Майте це на увазі. Так що вночі, третя година, є у Гусятині на вокзалі автобус, давайте шуруй туди.
В цьому злочині з апостатичною ієрархією У Г К Ц співпрацювало керівництво Тернопільської О Д А. Вже близько року ієрархічна секта У Г К Ц чинить психологічний тиск на державні органи, щоб підступом і обманом нарешті вкрасти їм приватне майно в Пробіжній і вигнати правовірних сестер на вулицю. Ієрархічна секта У Г К Ц впливає на державні органи, щоб ті вже протягом двох років систематично і протизаконно перешкоджали в реєстрації Української правовірної греко-католицької церкви.
Отже, хто є секта? Хто зомбує? Хто допускається терору, підступу і обману? Відповідь однозначна – ієрархічна секта У Г К Ц. Провід У Г К Ц, включаючи Шевчука, Возняка, проповідує єресі, і тому справжньою сектою є вони, а не правовірні католики. Для досягнення своїх цілей вони використовують такі методи, як маніпуляція, шахрайство, очорнювання, зомбування, залякування, психологічний і фізичний терор. Отож, апостатична ієрархія У Г К Ц є дуже небезпечною сектою, яка не респектує жодної моралі ані законів України, а навпаки їх порушує, маніпулюючи державними органами для своєї користі і чинячи з вірних У Г К Ц агресивних, зазомбованих людей. Єресі убивають живу віру найперше в духовних пастирів, а потім і в простих людей. А плоди цього безвір'я проявляються тепер конкретно в тому, що священники стають грошолюбами, продаються свячення, парафії, церковні майна. Між духовенством шириться аморальність, пияцтво, педофілія, гомосексуалізм, подружня зрада та всяка безбожність. Священники стають зрадниками віри батьків, називають греко-католиків православними і тому подібне. Апостатична ієрархія У Г К Ц допускається розпалювання релігійної ненависті, яке згідно карного кодексу карається позбавленням волі від двох до п'яти років, а згідно Божого закону це гріх проти Святого Духа. Коли хтось проповідував би іншу Євангелію, навіть якби це був ангел з неба, нехай буде проклятий, анатема. Цю іншу Євангелію проповідує Гузар, Шевчук, Возняк і з'єднана з ними в єресях відпала ієрархія, яка через єресі стягує до прокляття священників і вірних.